Усім привіт! Ви на каналі DramaMania, і у цьому відео ми поговоримо про найобговорюваніші пари турецького шоу-бізнесу. Відео обіцяє бути дуже цікавим, максимально романтичним, як і наші пари, тож готуйтеся. Але перед тим як почати, перевірте, будь ласка, підписку на канал і пропоную вам після перегляду поставити лайк, тим паче, що в нас є умова, щойно назбираємо п'ятсот п'ятдесят п'ять лайків, я зроблю відео продовження. Ну а тепер починаємо.
Драмаманія, Драмаманія, Драмаманія.
Ківанч Татлітуг і Башак Дізер – один із найсерйозніших шлюбів у голлівудському стилі у Туреччині. Ківанч – один із найвідоміших акторів Туреччини, він одружився зі стилісткою-працівницею модної індустрії Башак Дізер у Парижі дев'ятнадцятого лютого шістнадцятого року. Пара рідко демонструє надмірну публічність, але їхній шлюб став помітною подією у медіа. У двадцять другому році у пари народився син. Башак, відома як стилістка, працювала в індустрії моди і шоу-бізнесу, тож їхні стосунки часто описують як професійна підтримка плюс приватність. У порівнянні з іншими медійними парами, вони відомі тим, що зберігають баланс між публічністю і закритим сімейним життям. Hande erçel і Керем Бюрсін – роман, який захопив фанатів та ЗМІ. Ханде і Керем познайомилися під час спільної роботи над серіалом «Постукай у мої двері». Пара офіційно підтвердила стосунки під час відпустки, показали фото з Мальдів у квітні двадцять першого року, після чого їх називали «золотою парою турецького телебачення». Вони активно з'являлися разом на публічних заходах, а фан-клуби обожнювали їхню хімію з екрану, яку вони перенесли і в реальне життя. Однак через декілька місяців пара тихо розійшлася. Розрив відбувся на початку двадцять другого року. Офіційного гучного звернення не було, але медіа та їхні акаунти це підтвердили, хоча і не прямо. За останні роки періодично з'являлися чутки про можливі воз'єднання чи зустрічі на світських заходах, але це завжди було лише припущення і неоднозначні заяви від самих акторів. Нещодавно одне з видань повідомляло, що Керем Бюрсін і Меліса Сабанджі Тапан, які були разом понад рік, розійшлися, і Hande Erçel нібито зіграла роль у тому розриві в очах медіа. Тобто знову медійно активізувалося обговорення її і Керема. Є чутки про можливу вагітність Ханде, але офіційного підтвердження немає. Крім того, після припущень про розрив з Хаканом Сабанджі, Ханде зробила перше повідомлення в соцмережах, повернулася до активності після певної паузи. Чи хочете ви, щоб вони були разом? Напишіть у коментарях.
Бурак Озчівіт і Фахріє Евджен. Так би мовити, модельна пара. Бурак і Фахріє познайомилися на зйомках серіалу «Корольок пташка співоча» у дві тисячі тринадцятому році. Їхні стосунки переросли в офіційні, а заручини відбулися у дві тисячі сімнадцятому. А двадцять дев'ятого червня того ж року пара зіграла пишне весілля в Стамбулі. У них двоє синів – Каран народився у дев'ятнадцятому році і Керем народився у двадцять третьому році. Пара традиційно тримає приватні моменти подалі від преси, але час від часу виходять гучні чутки. Наприклад, у двадцять п'ятому році обговорювалися плітки про розлад у сім'ї через зміни в соцмережах Фахріє. Але ці чутки подружжя оперативно спростувало. І часто відповіддю на подібні новини були спільні фото або коментарі, що все гаразд. Загалом їхня історія одна з найстабільніших у турецькому шоу-бізнесі: зустріч на зйомках, весілля, діти і закрита приватність. Кенан Імірзаліоглу і Сінем Кобал. Кенан – культовий актор, Сінем – відома акторка, яка почала кар'єру ще в дитинстві. Вони одружилися у шістнадцятому році, весілля було гучним і розкішним. У них двоє дітей – донька Лал і друга донька Лейла. Пара вважається однією з ідеальних у Туреччині. Обидва відомі, але зберігають сімейні цінності і не дозволяють пліткам руйнувати репутацію. Вони часто з'являються на подіях разом і підтримують одне одного у кар'єрі. Aras Bulut Iynemli і Буге Онур. Араса часто зводили в пресі з різними іменами, але найсерйозніші чутки стосувалися його давніх стосунків з Буге Онур. Преса кілька разів писала, що пара зустрічається ще з університетських часів і продовжує тримати все в тіні. Однак сам актор рідко говорить про особисте життя та уникає офіційних підтверджень. Але його неодноразово бачили з Буге. Тобто ця пара залишається в статусі пара, про яку всі знають, але актор уникає прямих коментарів. Такі вже вони загадкові та напівофіційні. Джан Яман і Демет Оздемір. Це одна з найгучніших екранних і позаекранних пар. Вони знімалися разом у серіалі «Рання пташка». Серіал вийшов у вісімнадцятому році і став міжнародним хітом. В українському прокаті та серед глядачів цей серіал також відомий як «Рання пташка», а не «Мрійник», бо іноді саме так перекладають назву в інших країнах або у неофіційних субтитрах. Саме там їхні актори стали шалено популярними. Під час зйомок між ними виникла сильна хімія, і преса буквально вибухнула новинами про роман. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках вони часто з'являлися разом поза знімальним майданчиком, проте офіційно тривалих стосунків вони не підтвердили. Згодом кожен пішов своїм шляхом. Демет вийшла заміж у двадцять другому році, а Джан переїхав до Італії та розвиває кар'єру там.
Але ця пара – черговий приклад того, коли романтика на екрані підживлює реальні чутки. Вони досі обговорюються, бо фанати досі пам'ятають їхню екранну любов, яка нібито вийшла за межі серіалу. Ibrahim celikkol та Міфре Мутлу Челіккол, екс-дружина. Ібрагім – відомий актор, який прославився завдяки ролям у серіалах «Доля», «Мене звуть Мелек» та «Дім, у якому ти народився, твоя доля». У сімнадцятому році він одружився з архітекторкою Міфре Мутлу. В дев'ятнадцятому році у них народився син Алі. Довгий час пара вважалася зразковою, але влітку двадцять другого року вони офіційно розлучилися. Турецькі ЗМІ писали, що причиною стали неподолання розбіжності в поглядах, але було без публічних скандалів. По двадцять третьому — двадцять четвертому роках Ібрагім почав з'являтися у компанії нової супутниці, однак офіційно про нові стосунки він не заявляв. Його шлюб був одним із найбільш обговорюваних у Туреччині. І не тільки, бо фанати довго вважали їх ну дуже гармонійною парою. Ozge Gurel і Serkan Cayoglu. Це взагалі одна з найулюбленіших фанатами пар. Вони познайомилися на зйомках серіалу «Вишневий сезон» у чотирнадцятому році, де їхні персонажі були закоханими. Згодом хімія з екрану перейшла в реальність, пара довго зустрічалася, практично без скандалів, тримаючи стосунки подалі від медійного галасу. У липні двадцять другого вони одружилися у Німеччині, у родичів Серкана, а згодом відсвяткували весілля в Італії. Їх вважають романтичною, стабільною парою турецького шоу-бізнесу, бо обидва продовжують активно працювати в серіалах, підтримують одне одного, зокрема на прем'єрах та у соцмережах, але не виставляють сімейне життя на показ. Це були десять найбільш обговорюваних пар турецького шоу-бізнесу станом на зараз, але, як ви здогадуєтеся, їх значно більше, тож давайте домовимося. Щойно це відео назбирає п'ятсот п'ятдесят п'ять лайків, я зроблю вам нову підбірку найкрутіших пар турецького шоу-бізнесу. Я на вас розраховую, дякую за перегляд і до зустрічі!
Постав лайк та підпишись, і цим відео поділись. Драмаманія, Драмаманія.